Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчата. Ой, малята, подивіться, хто до нас завітав сьогодні в гості? Так, вірно, це їжачок. А прийшов він із осіннього лісу, малята. Як ви думаєте, а чим зараз зайняті звірі в лісі? Так, звірі готують запаси до зими. А подивіться, будь ласка, яка у нього колюча шубка. А навіщо їжачку така колюча шубка? Вірно, малята, щоб запаси переносити і щоб оборонятися від ворогів. Але наш їжачок сьогодні дуже сумний, тому що він загубив усі запаси, які він переносив на своїх голочках. Давайте, малята, допоможемо нашому їжачку знайти те, що він загубив. Малята, давайте разом зі мною повернемо їжачку те, що він по дорозі загубив. Це груша жовтого кольору. Це листочок зеленого кольору. Це яблуко червоного кольору. Це грибок. Це яблуко зеленого кольору. Листочок жовтого кольору. Та полуниця червоного кольору. Малята, я дуже вдячний вам за допомогу. Дякую вам. До побачення, до нових зустріч!